Добрий день, шановні вінничани! Сьогодні будемо говорити про підсумки кампанії декларування за 2024 рік особовим складом Вінницької митниці. Нагадуємо, що у структурі Вінницької митниці функціонує сектор з питань запобігання та виявлення корупції. В своїй діяльності сектор керується Конституцією України, Законом України про запобігання корупції та іншими законними та нормативно-правовими актами відповідно до чинного законодавства України, положенням про Державну митну службу України, положенням про Вінницьку митницю та іншими розпорядчими документами Державної митної служби. Перевірка факту подання декларації суб'єктами декларування, посадовими особами Вінницької митниці є одним із напрямків роботи нашого сектору. Таким чином, сектор з питань запобігання та виявлення корупції Вінницької митниці інформує про завершення щорічної кампанії декларування, яка тривала з 1 січня 2025 року до 31 березня 2025 року включно. Відповідно до Закону України про запобігання корупції, особи, уповноважені на виконання функцій держави, місцевого самоврядування мали можливість подати декларацію до 1 квітня 2025 року через офіційний веб-сайт Національного агентства з питань запобігання корупції НАЗК. Декларування доходів – це не лише вимога законодавства, але й важливий елемент прозорості та суспільної довіри. Інформуємо, що під час проведення кампанії декларування за 2024 рік особовим складом Вінницької митниці було подано 100% декларацій. Випадків щодо неподання або несвоєчасного подання декларації посадовими особами Вінницької митниці відсутні. Унікальність цієї кампанії декларування стала не тільки удосконалена форма декларації, але й можливість скористатись функцією часткового автозаповнення чернетки декларації, яку НАЗК презентувала в жовтні 2024 року. Ми відкриті до діалогу та співпраці. Нагадуємо, що з цією метою на офіційних інформаційних ресурсах Вінницької митниці розміщені контактні дані, за якими ви можете звернутися та повідомити безпосередньо наш підрозділ про можливі неправомірні дії з боку посадових осіб Вінницької митниці. Повідомлення щодо можливих корупційних правопорушень приймаються на електронну адресу та телефонну лінію сектору з питань запобігання та виявлення корупції Вінницької митниці або з використанням засобів поштового зв'язку на електронну адресу Вінницької митниці та через поштову скриньку, розміщену в холі адміністративної будівлі Вінницької митниці. Здолаємо корупцію разом!